Всім привіт! Ви на каналі Nadja Princess, і сьогодні ми исследуємо природу. Ми почнемо з цієї поляни.
Кажи, де твій оранжевий тюльпан?
Оранжевий тюльпан.
Точно, це схоже на тюльпан, да?
Тички. Ну, первоцвіти. Я знайшла будущий одуванчик.
Майбутній. А як називається ця квітка?
Одуванчик. Не знаю.
Куль.
Куль.
Ба.
Кульва.
Хто?
Кульва.
Кульбаба.
Кульбаба. Хто знає, що це за квіти, пишіть в коментарях. В коментарях. І ще ми знайшли ось таку маленький колокольчик. Якщо це правильно, пишіть в коментарі. Надіюсь, що до мене не почнуть оси прилітати і за квітки всередині.
Надя, ти знаєш, як називається це дерево, на яке ти лізеш?
Ні, магнолія. Магнолія солі. Я подумала, і воно оказалось магнолія дерево. В Меркель парку, і зараз я вам покажу, як росте дерево магнолії. Ось так. Я забралась на вершину дерева. Ну, не вершина, конечно. Можно сюда забраться. Или сюда. Я зря залазила, там я і буду канал без мене. Всім привіт! Показую, як я забралась на вершину. Тепер я заберусь сюди, якщо получится. Залізти. Можеш бджілок знімати, я позову тебе. Цвіте. Пішли далі. Я не знаю, як воно називається.
Я тобі казала.
Процвіт.
Про ліс.
Проліски. Біжали на поляну з маргаритками і жовтими квітами. Проліски. Я наслаждаюсь сонцем. У душі хом'як, я збираю для нього квіти і палички, щоб зробити мостик, типу. Такі прекрасні квіти. Ви знаєте, що тут за квіти?
Я знаю.
Які?
А ти знаєш?
Фіалки.
Да. Ну, зірви.
Одну малесеньку фіалочку. Я же потім буду ще засушувати квіти. Гуляємо. Гуляємо, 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 гуляємо по поляні. Зараз нарушимо Правила і ось там квітами знімемо. Ми знову будемо бунтарками.
Як же річка називається, а?
Нека.
Правильно.
Не забула.
Да, дійсно красиві, да?
Вау, дивіться, які красиві квіти.
Ну, красиві, да, дійсно красиві.
Я боюсь. Я ось таке роблю. Ну, я думаю, що це треба ось так держатися, сісти посерединці і падати.
То тут інколи бувають ящірки, але сьогодні доволі прохолодно. Ну, вийшло сонце, ну не знаю, зараз подивимося.
І треба почекати, поки вона вилізе. Ми приходили, коли тут тепло, і бачили ящерок. Ми потихо, я знаю.
Я думала, вони ще сплять, а ти бачиш, вже сьогодні. Що ти робиш?
Ми тут бачили все дві ящерки. Тут.
Ну, зараз, бачиш, їх нема, вони тільки просинаються, напевно. Ми зараз на дитячому майданчику, одному із в Меркель-парку. Тільки що побачили ящірку, да, Надюша?
Да, ну не успіли що.
Але вона сховалася. Ну, вони тут частенько гріються на сонечку. Ось так виглядає майданчик.
Пішли дивитися ось там на камінчиках. Вони люблять на третьому етажі гуляти. Я знаю тайний тунель ящерок. Там ящерок ми бачили. Пішли, покажу. Ми нарушаємо правила і йдемо до квітів.
Тут покажеш нам красоту?
Так, пішли.
Давай бистренько, поки люди.
Ось дивіться, які красиві Osterglocken. Osterglocken.
Остенглоке? А по-нашому як це?
Нарциси.
А що ж таке Остенглоке?
Це нарциси по-німецьки.
Цікаво, чого вони називаються Остенглоке, Надь?
Так вкусно пахнуть.
Чому вони Остенглоке називаються, як думаєш?
Не знаю.
Що таке Остern?
Це пасхальний.
А Глоке?
Це колокольчик.
Це над річкою ростуть. Я не знаю, можливо, їх колись тут посадили, да, Надь?
Знімай.
<laughs> Хто це за порушниця правил тут?
Порушниця правил. Я
Бачиш?
Ми бачили ящірку.
Ну, ми дождалися.
Да, я хотіла погладити її. Така мила. Мама, ти бачила ящірку?
Бачила. Да, ти знаєш, напевно, її хтось... Бачиш, такий досі манюній в неї хвостик?
Да.
Видно, ти знаєш, що хвостик ящірок, хвостики відпадають?
Да, я знаю. Ну, у неї чуть синій.
Цими тросами рятують старе дерево, щоб воно не розчахнулося.
Як?
Ти хочеш в садок?
Так.
Чого?
Хорошо, що у мене
Це досить рідкість тут кота побачиш. Ой, красотка, да?
Да.
Яка вона мила.
Ма, давай до нас. Ми прийшли додому і всім пока-пока!